Для переважної більшості людей на планеті розмовляти на камеру – це щось, що вибиває з колії, викликає стрес і навіть тривогу. Це викликає сором, це викликає незручність, тому що розмовляти з камерою для нашої психіки – це насправді щось ненормальне. Ти просто дивишся в об'єктив, немає ніякої реакції, і ще при цьому треба слухати свій голос, а потім передивлятися, дивитися на себе. Коротше, ви всі з цим стикалися, і саме це є тою проблемою, яка не дає нам вести блог, викладати сторіси, створювати свій YouTube канал, знімати контент, знімати рілси, тіктоки, все що завгодно. Все це стає на паузу лише через одну невеличку проблемку – це невміння говорити на камеру. Мене звати Влад Ковальов, я вже більше 15 років займаюся контентом. В минулому я професійний відеограф, а зараз власник онлайн-школи по створенню контенту. Я веду свій блог на цю тематику, веду цей YouTube канал на цю тематику і тут розповідаю все про контент простими словами. В цьому відео розповім вам три прості кроки, які треба зробити, щоб почати говорити на камеру просто і достатньо швидко, буквально за тиждень. І перед тим, як розповісти про ці три прості кроки, ви маєте зрозуміти, що в принципі є два шляхи, як ми починаємо говорити на камеру. Перший шлях, коли ми робимо три прості кроки, робимо це в своєму темпі, в своєму режимі, просто робимо це дисципліновано, хоча б тиждень-два, і починаємо говорити на камеру. Другий спосіб – це коли життя змушує нас говорити на камеру. Наприклад, мені прийшлося навчатися говорити на камеру по другому шляху. На своєму весіллі я зламав в ногу в самий розпал весільного сезону. Тоді я працював, знімав весілля, і я втратив замовлень десь тисяч на 12 доларів. Поки я 2 місяці лежав вдома з гіпсом, мені треба було починати щось робити. І ой, дуже швидко мені вдалося почати вести блог, знаходити клієнтів на навчання через блог, створити свій канал, знімати рілси і говорити на камеру. Мені було неприємно, мені було дуже стресово, але я просто не мав часу на зволікання, не мав часу на самобічування, знаєте, на саму якусь рефлексію, просто через стрес, через страх, через оце відчуття крінжу, да, внутрішнього, тому що, ну, в принципі, ну, контент я робив нормальний, як я зараз це бачу, люди сприймали його нормально, це просто суто було моє відношення до себе, але в мене не було вибору. Просто ще тоді в мене була велика діастема. Діастема – це коли між зубами в мене був проміжок, там, коли був інтенсивний процес випрямляння щелепи через брекети, то проміжок був сантиметр. То уявіть, дві клітиночки, да, зошит, аркуш зошиту в клітинку, дві клітиночки, такий проміжок був в мене в зубах, і все одно в той, ну, навіть з таким проміжком мені це було супер складно, але я знімав рілси, тому що, ну, не було виходу. Мені треба було продавати навчання, мені треба було вести блог, я просто суто фізично не мав іншого рішення. Тому для того, щоб зберегти вам одну ногу і дуже багато нервів, я поділюсь з вами цими трьома кроками. І так, крок перший. Ми записуємо відео на одну хвилину, де ми говоримо на камеру, але заздалегідь з думкою про те, що ми його видалимо. Ми його записуємо, ми одну хвилину ходимо по квартирі і говоримо на камеру все, що ми бачимо навкруги. Ми, знаєте, так краєм ока починаємо роздивлятися, що є в кімнаті, і це наговорюємо на камеру. От як це може виглядати ось так.
Я сиджу зараз перед камерою, переді мною ноутбук, тут світло, тут в мене блокнот, тут ще одне світло. Я щось намагаюсь говорити, пояснити вам, як треба починати говорити на камеру. Зараз я вже відчуваю, що це роблю дуже легко, мені не проблемно, не стресово, але раніше мені було дуже стресово, це було дуже складно, страшно і так далі і тому подібне. Тобто просто говорите весь поток думок, які є у вас в голові, передивляєтесь це відео і одразу видаляєте. Один раз на день. Буквально робимо це один раз на день протягом 4 днів. Записали 1-2 хвилинки просто поговорити, подивитися, звернути увагу, що вам не подобається, що б ви покращили, що б ви поправили. Тільки, знаєте, не дивитись на це, типу, фу, все, не можу. Ні, прям спробувати прислухатись, можливо, десь щось покращити. Це перший крок, робимо так буквально 4 дні. Другий крок, ми аналізуємо відео, тобто ми 4 дні так познімали, на п'ятий день ми знімаємо і вже, знаєте, не видаляємо, дивимось це відео з одною думкою, що одне я можу покращити в цьому відео для того, щоб воно стало краще. Наприклад, ви багато екаєте, наприклад, ви багато говорите якесь слово паразит, наприклад, ви говорите занадто повільно або занадто швидко, вам хочеться зробити це навпаки. Наприклад, ви повністю беземоційні, отак записуєте відео і у вас взагалі немає жодної живої емоції. Або ви навпаки дуже емоційні, у вас суперактивна міміка, і ви навпаки думаєте, що бляха, це виглядає вже супер занадто, треба зробити трошечки простіше. Тому придивіться, що одне, буквально одне ви б покращили в наступному відео. І на наступний день запишіть ще раз це відео, це вже буде шостий день. На шостий день запишіть це відео вже з внесеними покращеннями. Тобто ви вже будете свідомо акцентувати на чомусь увагу, звертати на це увагу і покращити один елемент, тому що це буде той елемент, який найбільше вас дратує. Якщо це ваш голос ваш дратує, ви зробите трошки інакший голос. Якщо це зовнішність, міміка, ви її трошки поміняєте на шостий день і зробите вже плюс-мінус терпимий нормальний варіант. На сьомий день, ну можна на шостий день ще раз подивитися, що ви можете покращити, і на сьомий день зробити відео і комусь його показати. Типу, просто ось подивись, як тобі. Просто ось, ну, це має бути найбільш довірена особа. Не показуйте це людям дуже добре знайомим, да, тому що вони можуть вас засміяти. І це абсолютно нормальна реакція підтримуючих друзів. Все окей. У всіх є пасивна агресія на тих, хто починає щось робити, це абсолютно нормально. Покажіть це комусь, з ким ви нормально спілкуєтесь, з ким у вас немає дуже близьких відносин, ви не можете, знаєте, так жартувати по-чорному, скажімо так.
Я думаю, що це буде або ваш чоловік, або ваша дружина, хтось, ну, хтось прямо з родини, або мама, або батько. Я б показав би їм. І просто запитати, як тобі, от просто як тобі це відео? Подивись, будь ласка, як я тобі виглядаю. Це останній крок, після якого вам стане значно, значно простіше. Буквально 7 днів. Ось зробіть такий невеличкий собі челендж, і у вас все вийде. Розмовляти на камеру — це не про талант, це просто звичайна навичка, але це дуже потрібна навичка в 21 сторіччі, в час, коли все, що вас оточує, все ваше життя може змінитися, якщо ви почнете створювати цей контент, вести блог, вести YouTube, створювати контент, знімати тіктоки, вести сторіси, що завгодно, тобто говорити на камеру — це дуже важливо. І якщо вам цікава тема контенту і вам цікаво, як на ній заробляти, я записав для вас відео покрокова інструкція, як заробляти гроші на контенті в 26-му році, які два основні тренди будуть в 26-му році. Натискайте, дивіться просто зараз, дивіться його до кінця, там є чітка інструкція, як вийти на перші 100 тисяч гривень з контенту, навіть якщо ви не знімаєте себе, а будете знімати когось, пануєте цю професію контент-мейкера і будете в 26-му році собі нормально заробляти, створюючи контент, тому що контент ви всі бачите і розумієте, наскільки це необхідна навичка, і цим треба займатися, це дуже актуально, це в вашому кармані завжди є камера, завжди є на чому змонтувати, да, це ваш телефон, тому дивіться це відео, дивіться, як заробляти в 26-му році на контенті. З вами був Влад Ковальов, підписуйтесь на цей канал і дивіться нові відео. Всім па-па!